Творімо добро разом. Такий девіз 5-го ювілейного зимового балу у Богородчанах. Захід благодійний. Цього року зібрані гроші передали багатодітній сім'ї добровольця з села Горохолино, який перебуває в зоні АТО уже 10 місяців.
Гостей зимового балу у Богородчанах зустрічає оркестр. Усіх одразу ж фотографують. По закінченні дійства фото можна буде придбати за символічну ціну. Як і в попередні роки, захід благодійний. Щоправда, цьогоріч збирали кошти не для хворих діток, а для учасників АТО.
Цього року, в зв'язку з цими подіями, які відбуваються в нашій державі, ми зібралися в цьому залі для того, щоб зібралися люди небайдужі, люди однодумці, які відпочинуть духовно, морально і прикладуться до доброї справи, для благодійної справи. Сьогодні ми будемо на нашому балу збирати кошти для наших хлопців, які перебувають в АТО.
Саме основне в цьому році у нас об'єднати схід і захід разом. Є дітки з сходу, є гості сходу. Ми зможемо поспілкуватися, вони побачать наші теплі прийняття, наші традиції. І за рахунок тих коштів, які будуть зібрані, вони підуть частково для наших бійців, хлопців з АТО, а частково для тих дітей, які це потребують.
Організатори продали 100 квитків вартістю у 400 гривень кожен. Розважали присутніх народна артистка України Наталія Бучинська, заслужений артист України скрипаль-віртуоз Володимир Литвин та провідні артисти Прикарпаття. Також лунали різдвяні колядки від дитячого фольклорного колективу «Маленькі бойки». Взяти участь у заході приїхала артистка із Маріуполя Олена Бабіч.
Мені довелося сюди їхати під обстрілами градів. Ну, я сьогодні здесь і дуже вдячна всім, що мене запросили. Я буду співати, я дуже люблю українські пісні, буду декілька пісень співати, свою вдячність висловити хочу цьому краю.
Завітав на свято і незвичний гість – волонтер з Києва Іван Кривенко. Каже, вояки на Сході потребують допомоги і підтримки. Утім, найбільшим дарунком для них є дитячі малюнки.
Зазвичай ми їздимо таким широким маршрутом від Дебальцева аж до Щастя, там, і це північна зона фронту. Але цього разу повну машину будемо вантажити туди, в район Кримського. Там декілька підрозділів, які дуже потребують допомоги. Ми вже придбали генератор, бензопіли, ну і по мелочам там одяг, взуття, їжу.
1, 2, 3, 4, 5.
Але скажу вам, що перше, що хлопці питають, коли приїжджаєш, а є малюнки від дітей, а є якісь обереги.
1, 2, 3.
От за це йде, це перше питання, що людей, от де малюнки є, і вони за них починають там сперечатися.
Крім традиційних для балу розваг, також проходили майстер-класи, де навчали плести синьо-жовті браслети, робити янголят.
Ось такі різноманітні браслети, ось такі бонбоньєрки, Різноманітні. Також ми виготовляємо ангелів оберегів. Це ми декілька разів вже робили такі акції благодійні і передавали оці ангелочки в АТО.
Гості також мали змогу переглянути фотовиставку біженки із Донецька Тамари Корінєєвої. Як і годиться, під час зимового балу у Богородчанах журі ретельно слідкувало за гостями, а в кінці вечора було оголошено переможців у номінаціях «Краща пара», «Краща зачіска та сукня», «Кращий макіяж». Звичайно, обрали і королеву балу.
Дуже добре, що цей поряд з тим, що такою святковою метою, що цей бал має і благодійну мету, і що люди, які тут прийшли на бал, вони мають можливість в якійсь мірі теж допомогти людям, які зараз перебувають в непростих умовах на сході країни.
Усі зібрані кошти, а це 20 тисяч гривень, організатори передадуть багатодітній сім'ї добровольця із села Горохолино, який перебуває у зоні АТО уже 10 місяців.